Фріволі серйозний хлопець, Фріволі серйозний хлопець, відчувай ти мить Фріволі. Фріволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фріволі, він серйозний хлопець, так відчув.
Врятувалася. Ледве змогла втікти. Добре. Мені не треба тратити час. Добре. Мені зараз прямо де надіяти. Ні. Я схопилась. Ледве впала. Добре. Я тут, мені не треба втрачати час. Мені треба десь переночувати. Тільки де? Не перевірити, чи він забутий. Так.
Ні, це пустий дім. Де фонарик? Тут. Можна деякий час залишити десь тут. Добре. Думаю, що я просто поки що зі мною ще почекати. А, ти хто?
Я валятий бомж. Що ти тут хочеш?
Я просто сюди прийшла,
А ви що робите? Я тут живу. Я тільки зараз прийшов. Провалюй сюди без мого дому.
Діму?
Та, то хоч воно можливо.
Ну, я просто не знаю, де можна переночувати, тому.
Мені не важливо, це мій дім. Провалюй.
Ну, як я вам можу чимось допомогти, може залишити.
Добре. Ти можеш щось десь взяти,
ну, щось принести. Так. Цей телевізор, тільки один не донести. Фонарик. Знайшла.
Ти прийшла.
Я знайшла телевізор, звідки? Ну, можна поборотися тут. А це?
Це за того, забути дім. Я тут живу.
Є закат.
Добре. Що значить що?
Зараз.
А це що?
Це бутилка.
Ти що? Можемо ті продати ці бутилки на монотоному.
Що? А на металоному?
Ти що не вмієш вимовляти? Ми можемо продати на металолом.
А, це просто, ну, можливо, не та назва.
Яка не та назва? Мені здається, що та назва. Як тебе звати?
Мене звати Фіцен.
А я Віталій як? Можна назвати просто Вел, або звати просто Віталій, або Віталій Бомж.
Добре, Віталій, просто можна переночувати?
Так.
А цей телевізор, він ще працює?
Увага! Увага, увага! Війна закінчилася з Атакантією. З Атакантією війна закінчилась повністю. Атаканті програли, і ми отримали нові території. Проте, ну, лідера Атакантії вбили. Можливо, появився інший лідер, можливо, новий, але ми перемогли.
Війна закінчилася?
Ну і що?
Це означає, що я втратила свою роботу.
Це як?
Ну, як по секрету, я працювала на щоб вбивати генералів Етакенті, а тепер я не можу бути, тому що я не можу вас тепер це робити, тому що війна
Що війна?
Закінчилася, і я тепер нічого не можу цим зробити.
Типу, виходить, що ти втратила роботу і ти виходить, що ти бомж?
Ну як бомж? У мене є дім, просто я не хочу це сильно так повертатися, тому що є мої таємниці, яку я розкрив.
А, що ти працюєш на державу, щоб вбивати тих генералів Етакенті?
Так, прямо це, так. І я просто не хочу розказати.
Як ти в житті?
От пам'ятаю на житті.
Добре, Фіцо, ти.
Я перше, коли почала, я щоб стати першим агентом, який буде вбивати жовтого генерала, мені було перше навчитися стріляти.
Тобі не треба просити це дерево. Зразу прийшла.
І я зразу пішла. Ну, перед тим, це була на моя не перша тренування, але другу я змогла повністю вже пройти її.
То виходить, що ти перша йшла.
Та, можливо, якось може тобі допомогти.
То, добре. Як ти можеш мені допомогти?
Ну, ми можемо здати ті бутилки.
Так, це бутилка якась рожева і якась зелена речовина налита.
Так, але можна попробувати їх продати. Де ти близький металолом?
Металолом. Ти правильно можеш то розмовляти? Ну, тобто вимовляти, неважливо.
А, так, добре. Я прийшла сюди тут здати.
Це дуже дорогі бутилки.
Бутилки?
Так. Не знаю, де скільки
Коштують. Скільки?
Ну, 20 мільйонів. Одна бутилка.
У мене є 5.
Добре, зайде, а яка я хоче там теж продати.
Ну, добре. Тут неповна сума. Тут тільки 5 тисяч.
Інше на карточку.
Добре.
Продиктуйте
Номер карточки. 2 7 7 9 4 8 2 2 2.
Ага, добре.
Що, Фіцен?
Ну.
Продала?
Так, твоя карточка.
Так, є.
Там, може, перерахують зараз.
О, перерахували. Може тобі дати гроші?
Ні, будь ласка, я не хочу.
То, будь ласка, візьми, ти заслуговуєш це. Мені так дуже сильно допомогла. Тепер я став, ну, у мене тепер 100 мільйонів, я можу тобі дати десь приблизно 20 мільйонів.
Мені не потрібно такої великої суми.
Були Фіцен, будь ласка, візьми.
Добре. Тут тільки 5 тисяч.
Почекай, я
Інше на карточку. Мою карточку тоді заблокують.
Ну, я не знаю.
Ну, добре, дякую.
За що?
Мені вдома вже йти.
Яке йти?
Фіця! Зараз ніч, ліпше переночуй.
Так, добре. Ну.
А тебе справді звати Фіця чи мене?
Ну, не звати справді не Фіце. Мене забуло звати Цива, але Цива це не моє несправжнє ім'я. Це тільки під того, ну, щоб вони знали, що про мою роботу. Ну, якби підкриття, підкритове ім'я.
А
Фіцен це моє справжнє ім'я. Просто я не хочу, щоб знали моє справжнє ім'я.
Ну, добре.
Я тоді спати.
На добраніч.
На добраніч.